Agneya, я дуже тобі дякую за сьогоднішню практику. Мене звати Тамара. Я тобі дякую, що ти допомогла мені сьогодні здійснити ще одну із таких могутніх практик. Це було неймовірно. Спочатку за допомогою тебе мені показали, що я із тобою йду темно-золотим простором. Через деякий час це був простір очищення, він став світліший. Потім мене зцілювали золотими променями мій мозок, мій хребет і потім усе тіло. Така сила потужна була, виходило із мене все погане і чорне, що мене трусило, трусило, відчуття таке було, що з мене так, мене так трусило, такі сильні, якби були потужні оці е, е, потрясіння. І потім е, прийшло е, бачення того, що е, я стала як вісімка із тобою, вісімка кристалева, як і світилися ми, як брильянт, різними кольорами. І потім е, бачу образ, е, коли мені надають щось, ніби е, якісь кристалічні, кристали в голову, коли ти говорила, що яснобачення, і я це відчувала. І потім вже я побачила себе як кристалічну особистість, а потім уже при завершенні, коли перед тим, як ти сказала, приймай нове життя, я побачила себе в земному, в земному тілі із довгим волоссям і в голубому платі, а потім ти говориш, приймай, входь в нове життя. Ну це просто неймовірно. Практика з кожним разом все сильніша і потужніша. Дякую тобі, мені настільки зараз легко. Божечки, я, слава Богу, я відчуваю свою спину здоровою. Ще трішки залишилося так у шиї. А так, Боже, я хочу літати. А, лі, а мої крила, мої крила, оті кристалеві крила. Боже, я тобі дякую. Це дуже мощна практика. Благодарю, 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 благодарю. Благодарю Творця, благодарю Матінку світу, благодарю всіх ангелів, архангелів, благодарю вищі сили, Agneya, і тебе, провідника Божого. Благодарю, благодарю, благодарю.